Вітаю вас, шановні друзі! Матриця на все життя. Що це таке? Ні, давай ти краще розкажеш, буде зрозуміло людям.
Добре, добре. Ну,
Коли у вас можуть бути проблеми, а коли все буде дуже класно, і як дізнатися, коли у вас можуть бути проблеми у житті, і як уникнути цього. Ніякої астрології, нумерології, ніякої езотерики, ніякого гадання. Тільки науковий підхід. Тато, тобі слово.
будь ласка, дякую. А чому ти сказав, що я? А тому, що я цим займаюся питанням з 84-го року. У 83-му році мене визнали кращим тренером Радянського Союзу з ходьби на 20 кілометрів. 84-й рік був рік Олімпіади в Лос-Анджелесі. Ну, ми туди не поїхали, але мені з моїм учнем зробили всі умови. Йому дали квартиру, машину, зарплату, все, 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 збори жили як при комунізмі. А на відборі на ті Олімпійські ігри він програв. Чому так? І я шукав, дуже багато шукав декілька місяців. І от в 84-му році я знайшов, що це вплив енергії місяця. Тут опускаємося, бо це все буде написано в книзі, яка вийде після цих двох, які вийдуть у мене після Нового року. І на сьогоднішній день, наразі, як кажуть, встановлено три види біоритмів, або ж три види ритмів, які виникають внаслідок впливу Сонця і місяця і Землі. І це кожна людина є свої оці ритми є. Це матриця на все життя, матриця на один рік і матриця на місяць. Тобто кожен день кожного місяця тут є дні указані для кожної людини, але у кожного свої. Дні, в які організм отримує додаткову енергію, а в які дні отой космос забирає. Як шприцом із ампули витягує ліки, так оце місяць і сонце забирають енергетику. Це дуже важливо. І останні 2 роки, трошки більше, я встановив, я взяв, проаналізував смерті, раптові, випадкові смерті. І від чого? Від інсульту, інфаркту. З'ясувалося, що це такі смерті відбуваються тоді, коли і сонце, і місяць, або ж навіть один якийсь червоний – це сонце, синій – це місяць. Коли місяць або сонце буває в протилежній фазі своїй у порівнянні з днем народження. Ну, якщо людина, наприклад, народилась 1 січня, це щоб легше було вираховувати, 1 січня, то 1 липня, ну десь там плюс-мінус, оце дні, коли відбувається оця яма, коли людина може захворіти і так далі. Тому ви подивіться, порахуйте, як, коли ви хворієте. Якщо народились, наприклад, 1 січня або 31 грудня, то за півроку або ж півроку після дня народження у вас обов'язково будуть проблеми зі здоров'ям.
Це по річному циклу 365 днів.
А можна?
А по місяцю, тут я довго не буду, це довго розказувати, це треба бути готовим. Про це буде написано, сказано в книжці. І от коли там трошки інше, там оці ями і піки, через кожні 2 тижні вони міняються. От. Так от, якщо співпадає, коли і сонце, і місяць на горі, оце олімпійський чемпіон. Це людина виграє, ламає всіх. І навпаки, коли внизу, там називається ховайся. От. То те, що я даю на рік, тут по місяцям, січень, лютий, березень, а тут по числам. І якщо це спортсмен, або ж якась людина хоче поїхати кудись у відпустку, чи кудись відпочити, або ж навпаки, хоче завантажитись, то тут буде видно, коли можна, коли не можна. От. Ну, це приблизно так. І ще останнє, це я своїм спортсменам, ветеранам, даю розклад на місяць. День і яка місяцева доба на кожен день місяця. І що цікаво, з цього боку тут написано найвища активність органів у листопаді. Листопад у нас закінчився, або в грудні. Так отут виділено, наприклад, якщо ми снідаємо, що ми снідаємо? Ви подумайте, після цього проаналізуйте, якщо ви вживаєте вуглеводні речі зранку, то цього не можна робити. Самий сильний шлунковий сок, низький pH, він розчинює білкову їжу. І в цей час треба їсти білкову їжу. І от якщо отут п'ята графа, шлунок, то в цей час плюс-мінус 20 хвилин, краще за півгодини, треба вживати білкову їжу. І тоді той білок, він розчиняється і найвищий ефект. От. Ну, знову таки, це буде в тій книжці. Тут 12 органів, що, коли які операції робити, а коли не робити, коли зуби видаляти або ж не видаляти. Ну, і
Щоб було безболісно і щоб процес загоювання був дуже швидким.
щоб не було крововтрати не було. Ну, я вроді все сказав.
А, да, ти почав про матрицю на місяць сказати, оце матриця на місяць.
Оце матриця на місяць основна.
Да, а оце що таке?
А це на все життя.
Оце. Це на місяць? Да, на місяць. Оце матриця на місяць, да, тут вона більш красивенько намальована.
Ну, наприклад, яку...
Да, можна я скажу?
Давай.
Там, коротше, матриця на місяць, вона більше до спортсменів підходить.
Чому до спортсменів? У мене що, спортсмени? Ні.
Ні, ну для всіх людей. Ну, так, но я пам'ятаю, я почав робити прогнози на спорт, бої без правил, теніс, бокс.
Це для всіх людей підходить.
І коли в Ютубі моєму от новий канал, цей Perfect Match, на який ви зараз дивитесь, потім ще інший канал є. Там я почав дуже багато прогнозів робити. І з 20 прогнозів у мене десь 80-90% попадало все. Тобто я оце по місяцю дивився на кожного спортсмена, у кого більше.
Тут не розказують, не треба.
Чого?
Ну не треба.
Хорошо, все, тоді в книжці це все буде.
В книжці це все
Не забудьте підписатись, да. Книжка вийде, побачите, і буде дуже корисна інформація для вас, для вашого здоров'я.
побачите.
Тому зараз не буду це казати, да.
Це ти сказав про кореляцію. В науці є таке слово кореляція. Це співвідношення, співпадання. Так от, за статистикою рекомендують, якщо кореляція 0,7 або ж 70%, а він сказав 80-90, там навіть 92 було відсотки співпадання. Тобто, якщо взяти 100 боксерів, ті, що б'ються, або тих борців, ну там, де екстремал такий, що екстремальна ситуація, бо якщо трошки зазіваєшся, получиш в морду лица. От. Ну це на межі, на межі. Так, 92 з чимось відсотки була точність. Тобто це практично можна знати, в який день краще виходити на бійку, на поєдинок.
Так.
А якщо це, наприклад, ми знаємо дату народження того суперника і цього, його опонента, то ми можемо підказати супернику: дивись, а тобі треба отут, а у нього там буде погано. А щоб ти переміг, бо у тебе буде додаткова енергія, треба отут тобі. І вперед.
Трошки змістити день поєдинку.
Да. Коли Володя Кличко програв перший раз тут в цирку у нас було, я розказував Валентину Щербачову, що, каже, треба змістити на тиждень раніше або ж пізніше.
Валентин Щербачов, хто такий? Люди зараз не знають.
Коментатор, це видатний коментатор український, дуже видатна людина.
Коментатор.
От, і він їх там допомагав, йому це виходить, це він почав їх піднімати, промоутера.
Промоутер.
От, він каже, та він здоровий, він поб'є. Побив? Ні. Побили Володю Кличка.
І з Крісом Бьордом так само було. З другим.
Да, те же саме. Ну, отак, коротко і в темпі.
Ну, начебто все.
Фініш.
Підпишіться на Інстаграм, на YouTube, да, скріншот зробіть, що підписались.
Ви що?
І в Інстаграмі покажіть мені приватні повідомлення, що ви підписались.
І можливо, <laughs> отримайте матриці.
Да. Так.
Для себе, на все життя, на місяць або ж на рік. Деколи можна вперед, без гранати піти на танк і зупинити танк. А де треба залізти під ліжко, сидіти, пересидіти, перечекати, переждати, а потім виходить. Бо якщо вийдеш не тоді, коли треба, можеш отримати
Буде боляче і неприємно.
да.
Значить, 1003, 1004, 1005 людина отримає приз.
Приз.
Да.
Приз.
Безкоштовно. Тому так.
Приз в студію. Да. Приз вам.
З вас підписка, скріншот і в Інстаграм мені цей скріншот. Все.
Все. Все.
Всього найкращого.
Все. Конец.